Кістково-хрящові зміни, які видно на М Р Т-знімках, такі як артроз, сколіоз чи остеохондроз з протрузіями і грижами, насправді не є першопричинами болі в тілі, як ми звикли з вами вважати. Зараз поясню чому. Перше, що ви повинні запам'ятати, кістки і хрящі не мають нервових закінчень, а отже боліти не можуть. Насправді болять прилеглі тканини, і найчастіше це м'язи, в яких під дією фізичних або статичних навантажень утворились тригерні точки. Саме вони є першопричиною болі та дегенеративних змін в кістково-хрящовій тканині. Отже, м'язи, які укорочені тригерами, неправильно розподіляють навантаження на суглоби. Це призводить до підвищеного зношування хрящів. Відповідно, через неправильний рух в суглобах м'язи не виконують в повному обсязі свої функції. Відтак тіло змушено компенсувати це змінами в положенні кісток, що призводить до нерівномірного навантаження на диски хребта. А отже, з'являються протрузії і грижі та асиметрія таза, що в свою чергу впливає на некоректний розподіл навантаження та естетику ходьби. Жорсткі м'язи погано амортизують удари та навантаження, що збільшує ризик переломів, вивихів і розривів зв'язок. Якщо не працювати з тригерними точками та фіброзом, з часом проблема лише загострюється, суглоби руйнуються швидше, а біль і дискомфорт постійно наростають та не дають нормально жити. Звичайно, міопресура не може вилікувати тяжкі зміни кістково-хрящової тканини у вигляді, наприклад, артрозу чи артриту, але на сьогоднішній день являється найефективнішим методом у подолання болі та налагодження балансу в системі м'язів, кісток та хрящів. Отже, якщо ви вже маєте такі проблеми, не зволікайте, а починайте лікувати саме м'язи.